Да, будь ласка.
На Хмельницькому майдані оголошена загальна мобілізація. Завдання номер один – відправка людей на Київ. Крім того, зараз ми збираємо Хмельницький майдан, чекаємо, що мають прийти підприємці з місцевих ринків на десяту годину підтягнутися. Ну і будемо вже разом з громадою вирішувати щодо подальших наших дій. Будемо реагувати по ситуації.
А чи відомо, що С Б У палило саме вночі на своїй території?
Ну, горіли якісь папери, які папери, звичайно, що ми не знаємо. С Б У спалило достатньо велику кількість, достатньо великий об'єм паперів. Я так розумію, що були якісь архіви. Ну, зміст тих документів ми не знаємо.
Угу. А чи відомо, як- тут була вже пропозиція перекривати вулицю дорогу? Чи буде вона здійснюватись?
Ну, буде вирішувати громада, і знову ж таки, все буде залежати від кількості людей, які вийдуть на Майдан. І будемо реагувати знову ж таки по ситуації.
Угу. Дякую, дякую.
Люди готові до максимально рішучих дій, тому що це вже справжня війна з українським народом. Люди готові до максимально рішучих дій, тому будемо бачити.
А, в, різн... в різних регіонах штурмували облдержадміністрацію повторно, там міліцію захоплювали чи щось. Не прогнозується такого у нас?
Ну, знову ж таки, чекаємо людей на Майдані, а далі життя покаже, як то кажуть.
Як воно вирішити?
Звичайно, як громада вирішить. Тут зараз ніхто нікого не буде закликати, тому що час такий, що кожен сам має визначити свою позицію і свою роль в цій ситуації. То вже не час закликів, не час мітингів, ми тут мітингів ніяких не проводимо. Збирається громада і разом ухвалюємо рішення, що і як ми будемо робити в цій ситуації.
Чи відомо, скільки хмельничан у Києві? Чи є постраждалі серед?
Ну, хмельничан дуже багато у Києві. По кількості постраждалих ми маємо таку, ну, дуже, дуже неточну інформацію. Є кілька поранених, там осколки від гранат. Е, але, в принципі, наразі серед загиблих, наскільки ми знаємо, хмельничан немає.
Угу, угу.
У, у котрій буде звернення до людей тут? Приблизно так, щоб ми тут були.
Та тут не буде звернення до людей, звичайно.
Тут звернення, ну, бачу, гучномовцями.
Ні, то гучномовці є для того, аби підтримувати акції.
Це для базару, да, щоб
Ми плануємо е, якісь походи по місту, там до якихось установ. Для того, власне, потрібні гучномовці. Зараз на ринок має колона йти, з колону, з ринку буде колона.
Тобто вже зараз на ринку є колона, яка ходить, так і
Ні, зараз люди підуть на ринок. Ринок е, обіцяв, люди, точніше, і телефонували, і вчора говорили про те, що вони десь десята, десята тридцять будуть рухатись на Майдан, будуть виходити сюди максимально активно. Будемо бачити.
Ви продовжите закликати людей їхати у Київ?
Ну, зараз мобілізація – це завдання номер один, але тут знову ж таки кожен сам зараз в цій ситуації вибирає ту позицію, яку він займає. То раніше можна було закликати, коли акція носила мирний характер. Зараз тут кожен сам вибирає. Кожен сам вибирає і кожен сам визначає.
Ми, ми можемо там тільки по партійній лінії, там, скажімо, ті чи інші якісь вказівки давати чи заклики давати, а громада сама має визначитись. Кожен безпосередньо українець має визначитись в цій ситуації.
Мгм. Дякую, дякую.
Виїзд ми організовуємо.
Мгм. Сьогодні також будете відправляти людей?
Та відправляються постійно, і вчора, і вночі, і сьогодні. Відправка здійснюється постійно. З'являються люди, з'являється транспорт і відразу поїхали.
Знімають, вони в інтернеті пропагують, блін, власть, блін.
М- а, можливо, ще одне запитання.
Розказують, блін.
А, можливо, допомога якась потрібна, щоб хмельничани приносили речі, медикаменти.
Ну, хмельничани дуже активні в тому завжди були. Хай підтягуються, приносять. Я зараз наразі не готовий сказати, що конкретно потрібно, але тут ситуація така, що щось потрібно завжди. Тому якщо є змога, щоб аби приносили, ми будемо відправляти це все на Київ.
Угу. Дякую, дякую.
Бачиш, що робиться? Тараненко, виявляється, провладне ЗМІ. А я не знав, що це.
Відгуки є, діти є, а як же, майбутнього немає. Я, я плакала сьогодні. Я навіть не прийшла.